Військовий, який врятував з-під завалів цивільного у Дніпрі. Нещодавно про нього писали всі ЗМІ. Ми вирішили розповісти вам більше про цього героя та пекло, яке він пройшов. Відверте інтерв'ю з героєм, який продовжує рятувати життя, у нашому сюжеті. Нещодавно Дніпро зазнало чергової цинічної атаки росіян. Житлові будинки, цивільне населення. Дмитро – військовослужбовець сто двадцять восьмої бригади і в ту ніч був у місті на лікуванні. Почувши страшні звуки, відразу зрозумів, що трапилось, зібрався та поїхав на місце трагедії. Зміг врятувати з-під завалів живим чоловіка.
Одведіть, люд- одведіть людину та покажіть куди. Давай, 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 давай. Нашли, нашли.
Як починався бойовий шлях Дмитра, чому він пішов із медицини у розвідку та які жахіття, скоєні росіянами, він бачив? Дивіться у нашому інтерв'ю. У цивільному житті Дмитро був медиком, тому приєднався до лав сто двадцять восьмої бригади вже в перші дні повномасштабного вторгнення. Він розумів, там його допомога буде критично необхідна. Війни не боявся, але і не розумів до кінця, що це таке та що на нього очікує.
Не знав, як поведу себе при обстрілах, при взривах. Ну, такого, в принципі, ніколи не було. І розгублюсь или ні, а зможу работать, не зможу работать. М, Ну, щоб хоча б понимание, понимание було того, що, ну, якщо буде страшно, а воно буде в будь-якому случае страшно. Вот. Шизофреникам не страшно, наверное.
Дмитро дуже швидко адаптувався та звик до умов війни, не зміг лише звикнути втрачати тих, хто був поруч.
Самі тяжелі спогади. Е, м, Коли от именно такі, от, як я розказав, побратими, а, на твоїх глазах уходять, умир- помирають. Ну, і це, м, воно ж нікуди не дівається. Всегда ти їх помниш, не сняться, і це тяжело. І второе, це що було тяжело, як я вже з четвертим раненням в голову було прилетіло два осколка. От. І а, там поначалу я взагалі почти абсолютно не ходив. Затуманено було все на світі. А потім часов дев'ять вечора, там спустя, наверное, дня три-чотири, е, голод. Ну, там особо нічого не кушав. Я знав, де є А Т Б. Я йшов там до того А Т Б там еле-еле, і люди там молоді, годів по тридцять, наверное. Сиділи, бухали. Єдине, що показувало, що я військовий, це фліска. Все остальне була гражданська одежда. І почав там свистіть, типа там, ей, я вояка, там, іди сюди. Вот, я: "Що такое?" Вот, "Дай закурить". Кажу: "Не курю". Ну, починаються матюки, естественно, тому подобне. Підходять п'ять чоловік бухові. Ну, там теж їм там сказав, типа, ну, отойдите. <laughs> Вот. А я понимаю, что сейчас в таком состоянии після ранения я ничего им не сделаю. Дай Бог, у мене всегда <laughs> був пістолет з собою, шмальнув о, в, этот, в пол, вони порозбігались. Вот. І от, ну, типа, понимаю того, що У мене враг тут, от ось він, типа, ну, вообще не по собі стало.
З початку повномасштабного вторгнення Дмитро отримав безліч незначних та п'ять важких поранень, після кожного з яких міг би списатися. Проте тримало бажання звільнити Україну та продовжувати надавати таку критично необхідну медичну допомогу своїм побратимам.
Після ранения мого последнего двоє з них ушло. И вот это вот м, там около недели назад третий человек, який тоже мне очень важен, ушел. Да, все. Ну, э, конечно, хочу тепер спасаться. Ну, я уже не витягую. <laughs> Уже не витягую. Все. Давление постоянно, вот это вот двести, с ничего. Вот, э, слабость, э, ну, все уже. І родить. Ну, не, не, немає там, а в мене сім'ї толком нету. У мене немає там дружини, у мене є наречена, але ні дітей, нічого, що я проти, після себе оставлю, не знаю, кроссовки.
Поки Дмитро перебуває на лікуванні, навколо знову поранені. Ті, хто бачив очі смерті, але кого змогли врятувати медики та побратими. Ті, чиє бажання жити виявилося сильнішим за обставини.
В усіх, абсолютно в усіх ста случаїв, ста процентів случаїв, в частності, як оце от, і от, пожалуйста, на Петровського, що було. Е, мисль у них одна, і те, що вони озвучують одне, ну я виживу. Хочу жити, ти хочеш жити. Все. У мене було останнє, дай Бог, останнє <laughs> ранення, це що в ногу. Я бачу, як надо мною підлетіла була Баба Яга під свишеною ТМ-кою. От. І внезапно очень сильно от, захотілося жити. Я просто автомат опустився, я розумію, що я, ну, не зб'ю. Все. І такий думаю, блін, не хочеться вмирати, нереально не хочеться. Да, хочеться всім жити, от і все. У всіх вопрос один, я виживу. Отак.
І всі вірять, що ви врятуєте.
Та я завжди кажу, мене на відео, братан, успокойся, нормально, вже все хорошо, там нормально, зараз вже приїдемо домой, пивко, раки, всі діла. Надо комуніцирувати з ними постійно, щоб просто вивести з цього состояння.
Проте не кожного пораненого можна врятувати, попри всі намагання та зусилля.
Як медиком був а, два случая, да, а, два. А, и второй, да, вот это вот была основная причина, что я ушел с медицины. А потом, ну, впоследствии, опять же, це мої, що я їх забирав. Те, що там, допустим, происходит на нулі, при штурмах тому подобне, коли ти там штурмуєш ту саму посадку, зачищаєш, і чоловік там трьохсотиться, даже якщо він жовт, ну, середнє ранення, жовте, да, там, помощь ты не можешь оказывать без команды командира. Начинаешь оказывать, допустим, помощь, да, ну, без команды, что тебе можно оказать. Ты уже, то есть, оружие сложил, оказываешь помощь, вышли.
Орки, і вмісто одного двісті два двісті. Помирали. Було таке, що м, ранений лежить в бліндажі, але така щільність огня, і вона може длитися як час, так і сутки. І його невозможно витягти оттуда, невозможно, немає евакуації. Помирають. Є таке, що ти вже довозиш, вже все хорошо, вже в стаціонарах там через чотири-п'ять днів помирають.
Найстрашнішою втратою Дмитра, після якої він вже не зміг повернутися в медицину, стала втрата посестри, з якою вони були знайомі від перших років життя.
Я її знав з садика. И мы там учились потом вместе, там тоже какое-то время уже даже встречались где-то. Вот. І наші якось дороги розійшлися, мені було двадцять один. І потім війна починається, і ми вже на фронті. Я її узнаю, нифига себе. Вона така, да, прикинь, там привіт, там ти що, там всі діла. Дітей там мені своїх показала. В итоге ми провоювали ну, почти год і чотири місяці. Їздив, естественно, домой вместе з нею, там общалися з сім'ями, в неї двоє діток, <laughs> шикарні діти, от, хороші. Это самое. І э, при контрнаступі этот самый орки цілять по медикам, якщо бачать в першу очередь, просто виносять. І е, по радійки виходять, що в евак групу, ну, в, мед, в кейс евак попали. От, а я чую там всі радійки. І я ж думаю, хоч би не вона, хоч би не вона, ну що, що вона, все, я говорю, поїхали. Я, хоч і це не е, мій, е, так сказати, учас, зона відповідальності, але я все одно туди поїхав. І приїхав, і вона мене побачила, ну, вона вже була в агонії. І вже, ну, глаза вже цвет міняли. Вона побачила, тож каже, боже, хорошо, Дімочка, що це ти, і все, все, ну, сюди дітей вернуся, все хорошо, спишуся. Ног нема. От. Фу, просто теж непонятно, дев'ять дир в спині, в груді, ну, я понимаю, що ну, нічого ти не зробиш. І, ну, я, естественно, я почав оказывать помощь, погрузив машину максимально быстро в машині, вона і померла. На руках. Ну, і все. Після цього вже не мог.
Дмитро залишився у лавах рідної бригади і знайшов себе в іншій діяльності, у якій добився неймовірних успіхів.
Куда угодно, тільки не в медструктуру. Я просто лізу туди, де нормальний чоловік, ну, не буде лізти. І комбат про це не знав, тож він каже, да, тільки в розвідку підеш, попробуєш. Ну, от. Ну, починав вже обыкновенно з самих низів. І для себе я зрозумів, що мені треба тренуватися.
За два місяці майже цілодобових тренувань Дмитро здобув неймовірну професійну підготовку, знайомство з усіма існуючими видами зброї та вміння стріляти з кожної, навички спілкування, витримка, аналітика, грамотне командування, орієнтування на місцевості та багато іншого. Кожна вправа та кожна навичка були відточені до абсолютного автоматизму, що не один раз врятувало у подальшому його життя.
Хотілося мстити. В плен брати, спросити, якого ти прийшов сюди до мене. Ми бачили глазами, Що роблять з дівчатами? От семи лет і годів до вісімдесяти, їм все равно. Вот эта вот фотографія давно була сделана, но опять же вона заблюрена, теж викидалася в групи. Це було в Рівнополі, коли ми його деокупували, зайшли, я побачив там місних, було пиздець, конечно, там месиво. Вот. Я побачив двох дівчат шістнадцять-сімнадцять год, яких максимально жорстко ізнасилували в самих таких капітальних фантазіях, воно таке буде. І е, в, у полові органи запихали там автомати, стріляли і втопили в итоге в калюжі. Вот вони. Я, ну, це заблюрено, от це вони, ага. Це наша фотографія. Вот, в калюжі. У мене є відео, якщо тобі интересно, то я можу це показати, ну потом этот самый, э, девочка, я не сильно розбираюся в возрасте, дев'ять-одинадцять год, не знаю. Це було з бурятського телефону. Взвод це примерно двадцять п'ять-тридцять чоловік. Вони починають насилувати везде. Вона десь примерно на третьому-четвертому помирає. І всі, поки не ізнасилують, оце от тіло не останавливається. І це все на відео.
Навіщо прийшли та чому чинять такі страшні насилля? Ці питання Дмитро задавав кожному своєму полоненому.
Перший мій цей полонений був а, із регулярної армії, от, їхньої, там, я не знаю, там з-під Ростова десь. От, е, просто казав, що у нього контракт підписаний по контракту, воює, ну, його справа, от, і все, військовий.
Попрацювати прийшов.
Я з ним, да, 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 да.
Зарплатку.
А вони там є промиті до горя. Я цьому не вірю, поки сам тупо так не допрашував. Неонацисти, неонацисти, ви там всі діла, там Бендеру вашого знайдемо. Говорю, серйозно? Довго будеш шукати. Но були серйозні мужики. Вагнера. триста двадцять четверта краснознаменна, спецназ, СОБР. Я з ними всіма херячився. В плен їх взяти практично нереально. На моїх глазах таке було, він уже, ну, ми зачищаємо їх. Там того розвалили, того розвалили, він один остається, уже ранений. У нього там уже розвалена конечність, тому подобне, закінчується Б К, він вже не перезарядиться. Він вже бачить, що ми ось підходимо, ми його в плен візьмемо. Достає гранату, ложить під голову і зривається. Ніхера себе, надо таку смелость иметь, щоб положити під голову гранату. Не пішов в плен. Или же, если ты уже взяв його в плен, ведеш, я з ними теж общався, то вони прямо кажуть, прямо, вони розуміють, війна, ми в плену. Чо прийшов? Вбивати. Грабить. Насилує. Тут все позволено. І ще поощряється, платять. Зарплата.
Крім росіян, Дмитро ненавидить тих, хто їм активно допомагає, тих, хто чекає на «руський мір», здає позиції наших військових та хто створив підґрунтя для появи окупантів у нашій країні.
Ждуни.
От кого ви ждете? Ну, от вам не нравится в Україні, да йдіть нахер отсюда. Я, вам пока... я вас лично вивезу, блядь, до розмежування, блядь, вас з нас пальцем ніхто не троне, типу, кажу, вон туди йди. Ті, хто там сидять, значить, вони там чо-то, чим-то заінтересовані. Ті люди, які, допустим, біжать від війни з той же самої області, да, ну, там, які-то там центри допомоги, там, тому подобне, це понятно. Чого ти там сидиш? Сюди зайшли військові, пішов нахер отсюда. Тобі нельзя тут знаходитися, тут військові, тут військ... ну, це військова таємниця, все. Чого ти сидиш, а чого ти лазиш тут і тому подобне? Значить, ти що-то надо, да? Или що-то тобі хочеться. І ти береш ідеш, здаєш нас. За що? Я знаю на період двадцять третього года, скільки стоїло в Донецькій області нас здати, тільки, опять же, здати таким образом, щоб було доказуємо, що там сто процентів наш ЗСУшник погиб. десять тисяч гривень наша жизнь стоїла. Все.
Ось такі герої живуть серед нас. Звичайні українці, які, попри все, наближають перемогу та рятують життя як побратимів, так і цивільного населення. І саме зараз, як ніколи, такі військові потребують нашої з вами підтримки. Лише разом ми зможемо захистити свої будинки, свої родини та своє життя від російських окупантів.